Від Івана, розділ 2. Весілля в Кані Галилейській. Третього дня було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса. Ісус зі своїми учнями також був запрошений на весілля. Як забракло вина, Ісусова мати каже йому: «Не мають вина». А Ісус їй каже: «Що до того мені і тобі, жінко? Ще не настав мій час». Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Було там 6 кам'яних посудин для води, яку використовували для юдейського очищення. Кожна вміщала 2 чи 3 міри. Каже їм Ісус: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх ущерть. Ще каже їм: «Тепер зачерпніть і занесіть до старости». І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, то не знав, звідки воно. Слуги ж, які зачерпували воду, знали, тоді староста закликав молодого та й каже йому: «Кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше як нап'ються, а ти зберіг добре вино дотепер». Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галилейській, виявивши славу свою, і його учні повірили в нього. Ісус звільняє храм від торговців. Після цього Ісус пішов у Капернаум, він сам, його мати, його брати та його учні, і пробули вони там декілька днів. Та наближалася юдейська Пасха, і Ісус прийшов у Єрусалим. І побачив у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і сидять міняльники грошей. Зробивши бича з мотузків, він вигнав усіх із храму, овець і волів, розсипав гроші у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть дому мого отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яку ознаку покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: 46 років будувався цей храм, а ти за 3 дні піднімеш його. Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив, тож повірили і в Писання, і в сказані Ісусом слова. А коли він був у Єрусалимі на святі Пасхи, то багато людей, побачивши ті чудеса, які він творив, повірили в його ім'я. Сам же Ісус не звірявся їм, бо сам знав усе і не мав потреби, щоби хтось свідчив про людину, адже сам знав, що було в людині.